Я сам не місцевий, тобто з Кілії, приїхали сюди ми сім років назад, і мене трошки здивувало те, що в Кілії город, найстаріший город України, і немає, тобто, таких якихось пам'яток, арт-об'єктів, значних місць того, що це, да, старий город, тут була раніше крепость, тут це все розвивалося, рицарство і все таке. Саме перше, що я зробив у дві тисячі двадцять третьому, це меч. Меч стоїть біля дитячої спортивної школи при вході. Це наш самий перший об'єкт. Меч Екскалібур. Ми відкрили свій клуб Лікос і таким образом поставили, що ми тут знаходимося, така пам'ятка. Хай його тут він якраз біля спортивної школи, хай силачі попробують його достати. В цьому році, у дві тисячі двадцять п'ятому році, проводила концерт в Кілії група Ревент і Мелодія. Там Олексій і Дмитрій. Вони тут наші хороші музиканти, і ми пішли, послухали їхні виступи, після чого я зацікавився їхньою музикою і вирішив той, тобто якось так зробити такий об'єкт, щоб теж за музикантів поговорили, що це дійсно хлопці, які пишуть свою музику, виступають, дуже добре, зі смислом, то есть так, то дуже подобається. І от вирішив зробити таку гітару. Робив я його не так, так сильно сказати довго, але сама мисля приходила трошки довше. І сам проект його створення мінявся. Деталі взяті від різних марок автомобіля, від мотоцикла, від мопеда, ціпок. Придумано все в гаражі, зроблено своїми руками. І третій арт-об'єкт – це песик лаваш біля шаурми. Ну чому лаваш, я думаю, вже всім понятно, біля шаурми лаваш, який кольоровий, щоб трошки розвеселити. В неї крутяться глазки, крутяться, вушка піднімаються, хвостик, вона на пружинах. Можна сідати на неї, можна погладити її. Просто придає такий позитивний настрій зранку, коли проходите. Мій гараж знаходиться в второму кооперативі, там у нас є трошки машини, хлопці деякі матеріали подарували, деякі були в гаражі, валялися. Всього-всього, та знаходимо, тобто люди тільки зацікавлені, щоб щось дати, щоб щось таке зробити і цікаве. Зараз усе недавно нам просто подарували кучу, так скажемо, мішок железяк, з яких ось в наступному буде новий у нас арт-об'єкт гарний, тобто так, який вже потім побачите.